Ну, стосовно кадрових ротацій, які ми спостерігаємо на цьому тижні, я би хотів спочатку згадати слова класика, можливо, не дуже популярного зараз, але тим не менше, що кадри вирішують все. І насправді кадрове питання є принципово можливе, важливим, бо саме через кадровий потенціал і реалізуються всі наміри, бажання, стратегії і все інше. І якщо кадровий потенціал і якість людського матеріалу, ну, не відповідає поставленим задачам, то годі сподіватися на досягнення цілей. Це один момент. І в цьому контексті також хотів би згадати заяви Зеленського, коли його тільки обрали президентом і формували перший уряд, ще тоді Гончарука. Він сказав, що єдиним критерієм перебування на посаді є особиста ефективність, продуктивність і готовність викладатися на всі сто відсотків. Ну, ті, хто на це не здатний, ті не будуть перебувати відповідно на посадах. І, в принципі, ми бачили і в мирний час заміну цілого уряду також. Потім ми бачили серйозні ротації вже в оновленому уряді, зміненому уряді. Та і, в принципі, під час війни також відбувалися певні кадрові ротації. Тому я схильний думати, що це основна причина е, змін. Друга причина – це, безумовно, необхідність відреагувати на всі ті е, медійні, е, ну, я не знаю, можна сказати, вкиди, скандали, як завгодно, які не можна заплющувати очі і які вимагали реакції. Ну і сам Зеленський так і сказав, да, що не треба думати, що я повністю поглинутий, ну, вирішенням принципово важливого питання війни. Я також прекрасно чую, про що говорять в суспільстві, які настрої в суспільстві і чим вони спричинені. І не можу не відреагувати на це. Ну і зрозуміло, що от така реакція не забарилася. От така нащо розтягувати задоволення, коли можна все це зразу вирішити. Ну, те, що були різні причини всіх цих відставок, це цілком очевидно. Ну, частина з них спричинена тим, що НАБУ викрило, ну, е- корупційну складову Да, коли ми говоримо про Міністерство розвитку громад і територій, ну, то зрозуміло, що людина, навіть яка підозрюється у скоєнні подібних діянь, вона не може перебувати на посаді. Це один момент. Другий момент – це стосовно заступника генерального прокурора. Причина інша. Але ми також розуміємо, що подібні дії, вони є токсичними в очах суспільства. І зрозуміло, що ну, зробити таке – це реальне свідчення ще про непридатності. Да? Тобто людина не усвідомлює наслідків своїх дій. А не ус-, або настільки зверхньо і нахабно ставиться до всіх інших, ну, що може собі дозволити таке робити. Але мені здається, що е, і перше, і друге, ну, характеристика, вони явно грають не на руку фігурі, яка претендує на те, щоб займати таку посаду. Тому також цілком закономірна є реакція. Ну, плюс е, з е, ще профілактичною заявою від Зеленського про те, що якщо хтось хоче відпочивати, перебуваючи на державній службі, то буде відпочивати поза межами державної служби, що в принципі цілком закономірно. Бо коли українське суспільство, ну, фактично граничне напруження сил сьогодні демонструє, да, тобто не йдеться про відпочинок. Деякі з ясновельможних панів чомусь вирішують, що саме вони найбільш втомилися. Тому зрозуміло, що це не може не лишатися без е, реакції. Е, далі, що стосується е, цих заступників міністрів. Ну, я думаю, що, схиль, що швидше за все там йдеться, ну, про особли, особисту компетентність або некомпетентність, або здатність, або нездатність вирішувати поставлені задачі. Тому що якщо б там були б якісь підозри у, у, щодо їхньої причетності до злочинів, то я думаю, що відставка – це не є покарання. У нас, до речі, в Україні також дуже хибно люди розуміють, що відставка як покарання. Ну, це все одно, що за крадіжку гаманця вас карають тим, що е, висаджують з тролейбуса, ну, де ви поцупили чийсь гаманець. Ну, тобто зрозуміло, що в такому контексті це в жодному разі не можна розглядатися як покарання. Ну, так само, як, до речі, і питання з позбавленням мандатів депутатів від колишньої О Пе Зе Же. Ну, тобто, якщо ви обвинувачуєте їх у державній зраді, ну, то треба йти до суду і доводити це е, в законний спосіб і карати за державну зраду. Ну, а ви замість того пропонуєте просто, е, знову ж таки, висадити е, з тролейбуса. Ну, і тут проблема полягає в тому, що якщо ви не можете посадити, або ми не можемо посадити за державну зраду, то а які тоді формальні підстави для позбавлення мандатів? Те саме стосується і цих міністрів. Я думаю, що швидше за все йдеться все-таки про е, їхню здатність або нездатність, готовність чи неготовність вирішувати поставлені задачі. В подальшому, безумовно, якщо будуть відповідні кримінальні провадження, ну тоді можемо говорити про те, що вони, можливо, були причетні іще до якихось е, негарних е, діянь. Що стосується керівників військових адміністрацій, ну то так само, переважно це ті люди, які перебувають у прифронтовій зоні, по суті. Більше того, щодо деяких з них, ну, лунали зауваження і критика, по суті, з самого початку війни. Тобто там також були гучні скандали. І в цьому контексті важливо, що навіть якщо вони самі безпосередньо не були причетні до всіх цих ну, діянь, то до них є претензії в тому аспекті, що вони не змогли створити таку систему, ну, яка б унеможливлювала подібні діяння. Тобто не провели достатньо, не продемонстрували достатньо ефективну роботу в частині профілактики, да, там корупціогенних чинників, криміногенних чинників і тому подібних речей. Ну, що, відповідно, в умовах війни також дає підстави для нарікань. Це також є дуже важливим моментом. Ну і ключовий же насправді зараз аспект не той, кого звільнили. Ну, ключовий аспект, а кого тепер призначать. Ну, можна туди додати, до речі, і відставки або звільнення в Офісі президента України. Ну, також буде цікаво, ну, хто тепер буде виконувати цей функціонал, і чи цей функціонал, в принципі, збережеться. Тому в цьому контексті я би не став би підводити всі ці ну, зміни до однієї причини. Ну, тобто, якщо вже шукати якийсь один спільний знаменник для всього цього, то він є один. Поліпшити кадровий потенціал влади для того, щоб ну, вона була більш спроможною виконувати свої функції в умовах війни. Тобто це ключовий момент. А далі в кожному конкретному питанні треба уважніше дивитися, які безпосередньо були претензії. Але я б не став говорити про те, що ну, все це там пов'язано з корупцією чи там зі скандалами ще, ну, ще з чимось. Більше того, якщо ми подивимося на цих людей, то про багатьох з них говорили і до війни, да, що вони були претендентами, ну, на вихід. Ну, стосовно відставки е, Тимошенка, ну, зрозуміло, що, мабуть, це найбільш гучна, ну, тому що це стосується безпосередньо Офісу президента. Хоча, як на мене, то це не ну, найважливіша посада і не найвпливовіша людина, ну, серед цього всього переліку, ну, осіб, які втратили свої портфелі, якщо так можна говорити. Ну, але правильно говорять, що він так був достатньо відомим, достатньо медійним, притягував до себе дуже багато уваги. Ну, відповідно, знаєте, будь-яка увага, вона завжди має два боки. Да, тобто можна бути славнозвісним, можна бути сумнозвісним. Ну, при тому, що для однієї аудиторії ти є славнозвісним, а для іншої аудиторії ти є сумнозвісним. Ну і зрозуміло, що насправді це ж досягається медійними інструментами. Ну, тобто, попри, там, попри те, що проти пана Тимошенка було чимало різноманітних медійних кампаній, тим не менше це не фіналізувалося в якісь ну, правові наслідки для нього. І так само, як і сьогодні. Ну і на превеликий жаль, він так само давав підстави для того, щоб ну, його опоненти, ну або опоненти Зеленського використовували його, ну, для досягнення своїх цілей. Да, ці фотографії там в автівках і все інше. Тобто все те, чого можна було просто не робити і просто уникнути, не давати таких підстав. Ну, це одна причина, але я не думаю, що це основна причина. Тобто все-таки основна причина, мабуть, стосується не е, медійної складової. Тобто основна причина, мабуть, стосується функціоналу. Ну, тобто, можливо, перерозподіляти, в принципі, функції в Офісі президента, ну, можливо, знайдуть іншу людину, яка буде більш вправно відповідати і робити те, що мав робити, ну, пан Тимошенко. Ну, бо Тимошенко ж також, він починав там з медійної, закінчував там великим будівництвом, ну, що, в принципі, доволі дивний, да, такий кар'єрний чи то дауншифтинг, чи то навпаки зростання. Тому і я в цьому аспекті також є спокійним в тому плані, що навряд чи це, ну, послабить, ну, структуру. Але знову ж таки ключове питання, хто замість нього. Оце е, ключовий момент. І я схильний думати, що всі ці заміни, вони е, були зроблені вже з наявною е, базою претендентів. Ну, себто, я думаю, що вже певні кандидатури, які займуть ці посади, я думаю, що є як у Кабінету міністрів України, ну, так і у президента України. Тому для мене зараз основна інтрига не в тому, кого звільнили, а в тому, кого призначать. І це значно важливіше. Ну і давайте не будемо забувати, це може виглядати як якась там конспірологія, але тим не менше, що все-таки значною мірою е, Україна повинна озиратися на позицію наших партнерів, які серйозно підтримують нас як у плані військовому, так і у плані економічному. Ну і зрозуміло, що, мабуть, їм також хотілося б, да, якось, <clears throat> ну, якщо не впливати, ну, то бодай контролювати, наскільки ефективно там використовується ця допомога. Тобто, якщо там були розмови якісь про зброю, да, з подачі СПАРЦ, ну, то потім приїхало два е, сенатора, вони ознайомилися з обліком, аудитом, ну, після чого це питання зникло, бо вони сказали, що все відбувається на найвищому рівні, навіть перевищує їх очікування. Я думаю, що, можливо, дещо подібні інспекція, якщо так можна сказати, бо зрозуміло, що формально це не є інспекціями, тобто, але е, ну, транспарентність, вона найкраще сприяє довірі. Да? Тобто, коли тобі нема чого приховувати, ти е, говориш, будь ласка, заходь і дивися, нема проблем. Тому, в принципі, можливо, і ці зміни пов'язані, ну, з тим, що на цих посадах опиняться ті люди, ну, які користуються довірою е, з боку, ну, наших е, партнерів. І тут я би ще, до речі, звернув увагу на два моменти. Ну, по-перше, після смерті трагічної загибелі та керівництва Міністерства внутрішніх справ, ну, є потреба, знову ж таки, призначити міністра і сформувати, ну, легітимні, да, і легальні органи управління, бо наразі там виконуючі обов'язки. Ну, що, на відміну від цих відставок, потребує розгляду у Верховній Раді України. Ну, а відповідно, потребує голосів. І друга також важлива посада – це керівника Служби безпеки України, бо пан Малюк, ну, вже тривалий час перебуває в статусі виконуючого обов'язки. А це також є дуже важливим, ну, органом в умовах війни. І його кандидатура так само має пройти через парламент, тобто також потребує затвердження. Тому кадрове питання, от так само, як воно було і до війни, ну, дуже важливим і водночас доволі складним для розв'язання, бо у кожного, знаєте, як своє бачення, свої інтереси, і, ну, все це затягування, воно не грає нам на руку, і, в принципі, все одно треба розуміти, що ідеальних людей нема. Ну, тобто, і все одно у кожного будуть свої плюси і будуть свої мінуси. Тобто, і найкращий спосіб – це все-таки ну, давати шанс тим, ну, хто е, демонструє готовність цим шансом скористатися і продемонструвати, ну, свою ефективність. Особливо, коли йдеться про людей, які вже продемонстрували свою ефективність, як той же сам, той, той же самий пан Малюк, наприклад.